Вчасно про події в краї на телеканалі tysa1. В студії працює Мирослава Куруц. Доброго дня. Запроваджено мораторій на стягнення майна за кредити у валюті. Цим документом передбачається заборона на відчуження майна, яке є предметом застави за валютним кредитом, наданим українським банком. Закон забороняє банкам продавати таку заставну кредитну нерухомість на користь іншої особи. Дія цього закону поширюватиметься на нерухоме майно, що є основним місцем проживання. Зокрема, закон стосується квартир площею не більше 140 квадратних метрів. Також передбачається, що мораторій серед іншого не поширюється на нерухомість народних депутатів, суддів та інших посадовців. Захід на допомогу Сходу. Два десятки закарпатських міліціонерів повернулися додому після місяця служби на межі Харківської та Луганської областей. В управлінні МВС їх вітали подяками та підвищили у званнях. Як служилося на Сході, у правоохоронців дізнавалася Олександра Берегова.
Закарпатська міліція допомагає охороняти спокій мешканців Сходу. Протягом місяця 27 працівників УМВС нашого краю перебували на службі між Харківською та Луганською областями, де наразі є потреба у підкріпленні внутрішніх сил на місцях. Патрульні служби Ужгородського та Мукачівського міськвідділів несли службу на блокпостах та охороняли порядок у державних установах.
Я вважаю, що любі правоохоронці, де б вони не несли службу, не дай то Бог, в нас би щось сталося або в іншому місці, хотіли би мати допомогу з іншого регіону. Це, по-перше, підтримує їх бойовий дух. Я розумію, що міліція України є спільна і немає там східних, західних, центральних, північних. До нас віднеслись дуже з розумінням, допомагали. І були задоволені те, що ми приїхали з самої крайньої точки, можна сказати, заходу до крайньої точки сходу.
Повернувшись додому, правоохоронці отримали підвищення у званнях та відзнаки від обласної влади.
Дуже прикро, коли наші військові виходять боронити кордон і цілісність нашої країни, не маючи належної екіпіровки, належного озброєння, коли видають їм по 7 патронів на день і дають їм задачу стояти на блокпостах без бронежилетів. Але сьогодні це саме той складний момент, переломний момент, коли ми разом з вами повинні вистояти.
Офіційні подяки отримали службовці і від обласного військкомату, який саме займається мобілізацією для служби на Сході.
Ми готуємо тих людей, які підуть на заміну.
Будемо призивати тих, яких можемо відправити згідно закону для виконання завдання по забезпеченню безпеки цілісності нашої держави. Я сьогодні від щирої душі хочу подякувати хлопцям, які вже тут сидять в залі, які виконали свій обов'язок.
Ситуація на сході та півдні країни вкрай неспокійна, тож на будь-яку допомогу чекають і самі жителі Сходу, і військові, і міліція. Правоохоронці з усіх регіонів, як і закарпатці, готові у будь-який момент надати їм підкріплення.
Понад 120 мільйонів гривень зібрали українці для армії. Ці гроші зібрані завдяки акції «Підтримаємо українську армію» за допомогою СМС-повідомлень. Такі дані наводять у Міністерстві оборони. Водночас чимало фахівців нарікають, що кошти, які надходять з різних джерел до Міноборони, не надто впливають на матеріально-технічне забезпечення війська. Відтак в Україні створено громадський штаб, який стежитиме за ефективністю витрат на військові потреби.
Ничего не происходит. Как бы останавливается картинка телефонная и все.
Підтримку української армії та Національної гвардії.
Втеча від окупації. Колишні мешканці Криму продовжують шукати нову домівку. Із захопленої російськими військами території Автономної Республіки вони переїжджають в інші регіони України, зокрема і на Закарпаття. Тут їм за потреби допомагають знайти помешкання, влаштуватися на роботу чи оформити соціальні виплати. Загалом в нашій області вже живе 200 кримчан. Як вони облаштувалися на новому місці, дізнавалась Марія Рибченко.
Не повірили в міф про агресивних бандерівців, залишили двоповерховий будинок біля моря в Криму і приїхали на Закарпаття Олександр та його сестра Олена разом із чоловіком і двома синами. Хоча офіційно вони мають російське громадянство, вже 5 років живуть в Україні і вважають себе справжніми патріотами. Кажуть, про українських мешканців півострова окупанти взялися економічно витісняти з Криму.
Например, вот у меня только-только ребенок родился второй, приезжает Севэнерго, отрубает нам свет. Вот, я уже поехала ругаться к ним конкретно. Вот, официально у них была политика, ну, понимаете, у вас вот, ну, долг 200 гривен, вы не заплатили за этот месяц. Вот, хотя пытались нам там сумму 3000 за включение обратное поставить и так далее. Я там не могла получить детский садик, несмотря на то, что есть закон о дошкольном образовании. То есть, ну, как бы официальные разговоры сводились к тому, ну, понимаете, у нас нет мест, а неофициальные, ну, платите 4000 в месяц.
Олександр запевняє, через його проукраїнськість не раз стикався на півострові з неприхованою агресією.
13 березня я вернулся за Львива, да, туда. Вот, у меня был так вот украинский флаг, маленький такой. Только я вышел, значит, из поезда, мне сразу положили мордой.
На землю казаки подбежали. Вот, вы бандеровец, террорист, правый сектор.
По приїзді на Закарпаття біженці знайшли роботу, влаштували дитину до садочка, підготували документи для соціальних виплат на немовля і знайшли собі житло в оренду. Кажуть, закарпатці завжди йшли їм назустріч, зважаючи на ситуацію в країні.
Хозяин очень замечательный человек, так подошел, вот, допустим, здесь пустили нас с собакой, с детьми. Вот здесь, в общем-то, у него жила большая овчарка, он, в общем-то, как у нас маленькая собачка, перевел эту овчарку. То есть вот такие мелочи, когда идут навстречу, это, конечно, очень приятно.
На відміну від Олени та Олександра, які вирішили залишитися на Закарпатті назавжди, інший кримчанин, також на ім'я Олександр, ще не визначився з постійним місцем проживання. Він працює вуличним музикантом і запевняє, що заробляє в Ужгороді не гірше, ніж у рідній Ялті. В одному впевнений, у найближчі роки назад до Криму не повернеться, адже не хоче отримувати російське громадянство.
Я відмовився ще тому, що багато друзів маю за кордоном. А якщо я прийму громадянство Росії, я не зможу поїхати за кордон, бо там не видають загранпаспорта в Криму. Усі, хто живе в Криму, не мають загранпаспорта російського і не зможуть в ближчий час його отримати. Вони не можуть це давати, бо Крим – це не признана територія.
За весь час окупації Криму на Закарпаття переїхали 200 мешканців півострова, 150 цивільних і півсотні військових, повідомляє регіональний штаб з питань переселення кримчан. Їм допомагають влаштуватися на роботу та знайти житло.
В основному люди прагнуть оселитися в Ужгород, Ужгородський район, Мукачево, Хуст, Берегово. Прив'язуються десь до інфраструктур, до можливості працевлаштування.
Останнім часом до штабу почали активно звертатися мешканці Луганщини та Донеччини, де тривають бойові дії. За 2 дні в обласну адміністрацію прийшли понад 20 людей зі східної України. Однак посадовці не можуть надати їм належної допомоги, оскільки державна програма поки що діє тільки для біженців з Криму.
Почуватися як вдома дітям переселенців зі східних областей України протягом 2 місяців довелося адаптовуватись до навчального процесу у школах обласного центру. Зокрема, учні Ужгородської спеціалізованої школи номер 3 закінчували цей навчальний рік разом із 5 школярами, котрі змушені були полишити навчальні заклади у Слов'янську, Луганську та Автономній Республіці Крим. Як сприйняли нових учнів педагоги та діти однієї зі шкіл Ужгорода, далі у сюжеті. Пані Наталія разом з сім'єю переїхала з Луганська на Закарпаття місяць тому. Жінка каже, через події, які відбуваються у рідному місті, прийняли рішення покинути його і оселитися в Ужгороді. Серед нагальних питань, яке одразу постало перед родиною, влаштувати сина в школу. При виборі навчального закладу керувались рекомендаціями самих ужгородців.
Перш чим спілкуватися з вчителями чи директором, ми спілкувалися з дітьми. Діти рекомендували цю школу як найкращу в Ужгороді. Вони нам розказали, що вона із поглибленим вивченням англійської мови, із вивченням чеської мови. І тому Наступного дня, це 7 травня, ми зайшли саме в цю школу.
Пані Наталія зізнається, її син легко адаптувався до нової школи, а ще його добре сприйняли однокласники та педагоги.
Проблем зі спілкуванням з однокласниками не виникло ніяких. Тобто він дуже легко влився в колектив. Не було ніяких проблем, ніяких конфліктів міжособистісних.
Учнів, котрі переїхали зі сходу країни у навчальному закладі, забезпечили підручниками та усім необхідним. А ще, аби діти швидше призвичаїлися до нової школи, організували консультації з психологами.
Всі діти, які поступили до нас, я батьків просила пройти і консультацію психолога. Психолог дивився, там, звісно, є підвищення тривожності у дітей, але кожну дитину обстежував психолог, це є обов'язково. Вважаємо, що діти зараз в певній мірі знаходяться в стані стресу, в зв'язку з чим стараємося зробити все можливе для того, щоб вони відчували себе тут, як на рідній землі.
Учні-третьокласники Ужгородської школи номер 3 також влаштували теплий прийом своїй новій однокласниці, котра нещодавно переїхала зі Сходу. Ініціативна група школярів зібрала для неї іграшки та солодощі. Крім того, усім класом організували для дівчинки цікаве знайомство.
Мы всем классом с девочками вообще мы собрались сделать этой девочке приятную такую встречу, чтобы она почувствовала себя как дома, ей было интересно с нами. Мы попросили детей, чтобы они нам помогли, там, мы принесли ей сладости, много игрушек.
Я предложила, что я бы могла сделать кружочки, я вырезала, и мы сделали, наклеили имена, чтобы Света подходила, она не спрашивала, как тебя зовут, подходила и если бы хотела она что-то спросить, и она бы взяла, посмотрела на имя и сказала, например, «Маша, я хочу то-то, то-то».
У навчальному закладі наголошують, якщо ситуація на сході країни не покращиться, з нового навчального року кількість школярів з інших регіонів зросте. А наразі серед бажаючих віддати дітей в цю школу Ужгорода – мешканці Краматорська. Аби поділитися останніми визначними досягненнями, керівники та вихованці студії сучасного танцю «Бліц» запросили журналістів на нетипову прес-конференцію. Нещодавно колектив повернувся за кордону, де на чемпіонаті світу із сучасної хореографії по версії IDF ужгородці вибороли 4 нагороди. Під час зустрічі з представниками медіа керівництво колективу та новоспечені чемпіони поділилися свіжими враженнями та продемонстрували усі 4 танці, які презентували на світовій хореографічній арені. Це уже не перша участь «Бліцу» у цьому престижному конкурсі, рівень якого визнається міжнародними професіоналами.
Дуже багато людей питаються, ну що ви заробили? Діло в тому, що в наших чемпіонатах має значення призовий фонд, який надає сама країна. Тобто, якщо вона зацікавлена в цьому, от, ну, тоді, звичайно, є призовий фонд. Ну, у нас і в кращі ці часи не було цього фонду, ну а зараз тим більше. Но ми дуже раді, що ми піднесли наше знамена сучасної хореографії, опять же, на той же великий серйозний щабель, де опять нас знають, нас пам'ятають. І хоча нас було дуже мало, у нас дуже маленька була команда зараз українська, тим не менш ми зайняли перше місце і дуже багато других інших команд України зайняли хороші призові місця.
Сьогодні відбудеться матч відбіркового етапу чемпіонату Європи з гандболу серед жіночих національних збірних команд України та Данії. Телеканал tysa1 транслюватиме гру у прямому ефірі. Початок матчу о 18:10. Вечірній випуск інформаційної програми «Вчасно» дивіться одразу після закінчення прямої трансляції спортивної події. Наразі я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня і на все добре.